Вітаю, друзі, на каналі. Хочу більш детальніше розповісти про фундук. Сьогодні хочу розглянути фундук американської селекції. Розглянемо вагу горіха, сорти, вихід ядра, а також як вони бланшуються. Для прикладу розглянемо 8 сортів американської селекції. З них ми маємо лише 4 сорти: це Джеферсон, Тета, Епсилон і Ямхіл. З тих сортів ми маємо Джеферсон і Ямхіл. Ми цього року отримали сигнальний врожай, який повністю співпав із зразками горіхів, які ми отримали. А також розглянемо вихід ядра та бланшування таких сортів, як Полліо, Доріс, Вебстер і Макдоналд. Сорт Джеферсон 3,9 грами, Тета 2 грами, Епсилон 2,2 грами, Ямхіл 2,3 грами, Макдоналд 2,4, Вебстер 2,2, Доріс 3 грами і Полліо в районі теж 1,9, в районі 2 грам. Давайте зараз більш детальніше розглянемо по кожному. Ось такої, дивіться, форми сорт Полліо. Горіх в районі 2 грам. Так, дивіться. Ось дивіться, яка скорлупа, яке ядро. Скорлупа досить тоненька. Ядро в районі 1 грам. Наступний сорт розглянемо, це і Доріс. Середня вага горіха 3 грами. Ось такий горіх. І це яке чудове ядро. Скорлупа теж тоненька досить. Наповнення ядра чудове. Ось дивіться, яке наповнення ядра. Сорт Макдоналд. Мені чимось він нагадує фундук сорту Шедевр. Такий більш і шедевр, і хали, чимось такий каплеподібний, гостру верхушку. Ось такий сорт Макдоналд. Середня вага 2,4 грами.
Ось таке наповнення ядра. Скорлупа теж тоненька. Ось дивіться. Це у нас сорт Ямхіл. Має ось таку форму. Напевно, що із американців даний сорт має найтовстішу скорлупу. Ось дивіться, яке ядро повністю овальної форми. Ядро в районі 1 грам. Ось дивіться, яка скорлупа досить товста порівняно з іншими американцями. Ось дивіться, бачите? Так, наступний сорт це є Епсилон, запилювач до Джеферсона. Чимось форму на горіха нагадує як Ямхіл, тільки чуть ширший. Ось такий. Вага в середньому 2,2 грами. Скорлупа даного сорту також дуже тоненька. Наповнення ядра просто ідеальне. 11,8 грам. Так, ще один із хороших запилювачів до Джеферсона це є сорт Тета. Тета чи Сета. Більш такий гладкий горіх. Ось такий більш, так якби, навіть важко сказати, що то за форма така. Вага середня даного сорту 22 грами, 19,2. Скоріше всього, <clears throat> ядро даного сорту буде, скоріше всього, що мати найменшу форму і найменшу вагу.
Це ядро ідеально круглої форми. І найкрупніший сорт американської селекції — це є сорт Джеферсон. Ідеально кругла форма, великий горіх, добре наповнення ядра даного сорту. Ось дивіться, в сухому виді вага практично 4 грами. 39,16. Ось дивіться, яке ядро. Даний сорт ми вже пробували, він дуже добре бланшується. Так що даний сорт ми будемо активно розмножувати. Наповненість ядра чудова, ось дивіться, ядро велике, кругле, ідеальної форми. Даний сорт вартий своєї уваги. Ось дивіться, наповненість ядра. Дивіться, вирахував я середній вихід ядра. Дуже приємно здивований, тому що вихід ядра практично 45-50%. Дивіться, Полліо вихід ядра 48%. Ось дивіться, яке ядро. Доріс вихід ядра 45%. Вебстера 45%. Макдоналда 46%. Вихід ядра сорт Ямхіл 41%. Дуже сильно здивував сорт Епсилон. Вихід ядра 50, майже 52%. Все супер. <clears throat> Погляньте на цей сорт, перевірте, чи все два рази перевіряв. Вага горіхів 22,8, ядро 11,8. Практично 50% і навіть чуть-чуть більше. Дуже, дуже здивований був. Сорт Тета 48%, так само практично 50% дотягає, і Джеферсон 42%. Ну тут зрозуміло, це є за рахунок того, що великий горіх, але вихід ядра і так суперовий. Ось такий результат. Зараз це все ще збланшуємо і подивимося, як кожен сорт бланшується. Дуже приємно здивував цей Епсилон. Що це, чесно кажучи, був. Ну, в нього реально дуже тонка скорлупа, найтонша з американців, але наповненість ядра шикарна і вихід просто бомба.
Цей запилювач до Джеферсона. Ось такі американці. Також можна взяти до уваги те, що крім Ямхіла і Джеферсона, це все зразки горіхів. Тобто вони вже, так якби може, мають рік після того, після збору як мінімум. А Ямхіл і Джеферсон це є з власного дерева. Зараз зробимо бланшування і тоді подивимося, який буде результат. Так, зараз будемо провіряти, як бланшуються американці. Ставимо на декілька хвилин в духову шафу при температурі в районі 100 градусів. І тоді вже подивимося, як бланшується кожен із сортів. Одним словом, бланшував так, наставив чуть більшу температуру і, так кажуть, перетримав, пережарив. <clears throat> Ну нічого. Зато глянемо, як вони бланшуються. Тета бланшується, як бачите, чудово. Хоча вони, кажу, пережарені. Далі Епсилон. Епсилон також непогано. Джеферсон. Джеферсон файно. Хоча говорять, що він не погано бланшується. Але ось дивіться, минулого разу також його бланшував майже 100%. Ось. Це у нас Джеферсон. Епсилон слабо. Далі Ямхіл. Також не дуже добре бланшується. Хоча як який горіх. Бачите, це у нас Ямхіл. Поліо бланшується чудово. Так. Доріс також. Так. Вебстер. Також чудово бланшується, просто скорлупа сама відлітає.
Ось так. І Макдоналд. Трохи погано, що бляха пережарив їх. Було чуть менше, скоріше прийти глянути. Щось закрутився і. Ну, приблизно американці досить непогано бланшуються. Так, дивіться, по бланшуванню трошки косяк вийшов, бо спалив переважно, перетримав, але плюс-мінус можна буде оцінити. Ось дивіться, Джеферсон практично на 100% бланшується, Епсилон дуже слабо бланшується, хоча вихід ядра бомба. Тета бланшується шикарно. Ямхіл десь так само, як Епсилон 50 на 50. Полліо бланшується чудово. Макдоналд десь так процентів на 80. Доріс 100% бланшується і Вебстер також 100% бланшується. Можливо, тому що я перетримав, трохи підпалив їх і краще бланшується, але минулого разу, як бланшував, Ямхіл також дуже погано бланшувався. Ось такий результат. Не звертайте, що вони перепалені, але який вигляд мають. Ось, друзі, так по американцях. Дякую за увагу. До зустрічі.